Вітаю вас, друзі, вітаю. Вівторок, вечір, я Олексій Ляшенко. Поступовненько, поступовненько, плавненько переходимо на футбольний матч, і ви зрозумієте, чому. Вчорашній футбольний матч між збірними нашої України, нашої держави і Румунії. Чому? Зараз ви все, все, все розумієте. Тому що ми можемо, ми можемо зробити з мухи слона, і ми можемо футбольну подію е, перегадити, згадати, хоча, да, там мало чого цікавого <laughs> для нас, мало чого радісного, і я сумував, але я не можу це перевести на політику. А ось європейська солідарність і адепти Порошенка вони можуть. Так ось давайте почнемо. Вчора До, до шістнадцятої нуль нуль, до початку матча, ну, подавляюча більшість, я хочу сказати, дев'яносто дев'ять відсотків народу України, людей України вважали Сергія Реброва одним з найкращих головних тренерів України за час незалежності. Ну, одним з найкращих. Також більшість людей вважала Сергія Реброва одним з найкращих футболістів часів незалежності. Також більша частина українців вважала Сергія Реброва одним з найкращих футбольних функціонерів, ну навіть не так я виразився, не те, що функціонерів, а людей футболу в незалежній Україні. І ось вчора було шістнадцята нуль нуль. Ми програли. Я нічого не хочу казати. Все вже сказано, всі вже кажуть, всі написали. Але що мене, знаєте, отак от змусило підпригнути, так це такий надпис, а потім підхвачена ця надпис адептами Європейської солідарності Петра Порошенка, ну хочу сказати, не першими ли-, е, обличчями, а другими, третіми обличчями, і вони понесли по інтернету, як вони роблять з наших футболістів, з наших тренерів, з події е, спортивної, ну, роблять чорті що. Так от є таке видання Нови-, «Новини правди» називається. Воно підконтрольно одному з порошенківців. І от що вони напеч-, надрукували на своїй сторінці, да, в Телеграмі. По-перше, фото Андрія Єрмака і Сергія Реброва, яке було опубліковано на сторінці Андрія Єрмака сьомого червня двадцять третього року, де Єрмак тисне руку Реброву, і там надпис Єрмака: «Друже, вітаю з призначенням на посаду головного тренера збірної України по футболу». Ну, привітав. Голова Офісу президента привітав. Друзі вони, не друзі, чи просто це була церемонія, чи ще не знаю. Не знаю, і ніхто цього не знає. Якщо тут будуть вумники, розумники. Просто Єрмак потис руку, привітали, посміхаються один одному, нормально. Що пише, що пишуть новини правди? Дякуємо Єрмаку за призначення друга в збірну по футболу. І такі результати у нас на всіх рівнях, де вліз з призначеннями Єрмак. Я і підпригнув, і опустився, і завмер. А я не знаю, як ви реагуєте. Єрмак, оказується, Андрій Єрмак, голова Офісу президента, винен в тому, що вчора наша збірна програла збірній Румунії. А чому він винен? Тому що він написав «друже». Він звернувся до Реброва «друже», оце і все. Слухайте, а все нормально у нас? У деяких людей психічно нормально все. Деякі люди, ну, давно до лікарів зверталися. Ну, це неймовірно, так не може бути. В державі так не може бути. Ну, можна звинуватити кого завгодно. Можна Реброва, можна Шевченка, я не знаю, можна футболістів. Я... Можна директора стадіону не так кричав, не так казав, можна коментар. Та все. При чому Єрмак? Я вам далі скажу. Я знайшов для адептів Петра Порошенка і для ворогів внутрішніх України ще одну подію, де треба Єрмака розірвати на частини. От треба! Ось дивіться, от дивіться, в жовтні двадцять третього року в Ізраїлі був, при, був створений уряд єдності. Уряд єдності був створений. І тут всі починають... Ви, ви пам'ятаєте кампанію про уряд єдності? Вона і зараз трохи визна... Всі кричать. Хто всі? Всі. Петра Олексійовича, Порошенка, любі друзі, не любі друзі, любі блогери, не любі блогери, всі, хто там, да, і всі оті Курбанови, всі оці наші блогери, там, Цимбалюки, Торохтії, ну всі, хто це, вони кричали.
Вони ж не можуть захищати владу, вони не можуть про владу казати хорошого. Нічого вони про владу не можуть казати хорошого, інакше вони не їхні. Так от вони кричали, чому в Ізраїлі війна? І там є уряд єдності. Чому, от чому можуть? От Ізраїль – це держава, ось вона демократична, там є уряд єдності. І у нас потрібно, і Петра на царствування, прем'єром Петра. Ну так, гад Єрмак. Я вам серйозно скажу, це не людина, це щось таке неймовірне. Воно влізло, блін, в Ізраїль, взяло за барки Нетаньяху і змусило розпустити уряд єдності в Ізраїлі. Як вам? Друзі, я ну просто саркастично це кажу. Уряд єдності в Ізраїлі розпущений. Не може бути перемоги на війні у державі, не одна демократія під час війни не перемогла автократію. Не тоталітаризм, а автократне керування. У нас зараз відбувається демократичне керування війною. Не може бути перемоги при демократичному керуванні війною. Війна – це автократична робота. І ми про це поговоримо завтра з вами, друзі, в стрімі. Дуже розлого, чому так, до чого ми йдемо і як ми прийдемо, і що у нас ось там, і що ми робимо для цього. І далі ми ще будемо говорити про дуже цікаві речі. Знову там у нас і спортсмени, знову у нас конфлікт в Верховній Раді, страшний конфлікт. Підпишіться, друзі, на мій канал, щоб бути разом, хто не підписаний, тому що половина, хто дивиться, ось навіть з тих людей, невеликої кількості людей, хто мене дивиться, половина не підписаних. Підпишіться, будь ласка. Натисніть дзвоник, ви будете бачити, коли виходить відео, і будете йти дивитися. Подобаєчку. І я буду дуже вам вдячний, якщо ви зможете розповсюджити, ну, в себе на сторінках, в групах, в других е- мережах, будь ласка, коментарі. Ну, а донат це. Йдемо далі, друзі. Йдемо далі, друзі. Ну що, Україна запустила процес відсторонення від Олімпійських ігор спортсменів, які відкрито підтримують війну проти України. Ну, це класно. Це класно, що Україна запустила. І наші працюють. Працюють. Не, я ж кажу, ми ось ті Торохтії, Курбанови, всі інші, вони можуть тільки негатив висвітлювати, тільки негатив. Оті всі Нове радіо там, чи ен ве, чи Радіо Свобода, тільки негатив. Ви бачили від них позитив? Так от ні, запустили ми, працюємо. До участі в Олімпійських іграх двадцять четвертого року не допустили вже частину нейтральних так званих спортсменів. Це ж нейтральні, це Російська Федерація. Вони без гімна, без прапора, але одягають форму триколора. Ну, та ладно. Про яких там е- ми вже повідомляли, друзі. Так от дивіться, вже е- не допустили до змагань сімнадцять нейтральних спортсменів е- з російськими та білоруськими паспортами. Білорусія ж там також, здається, е- без прапора, <laughs> без нічого. А самих таких знаних, да, це Тетяна Мініна, Володимир Ларін і Михаїл Храмцов. Це такі, вони відкрито підтримують агресію проти України, вони відкрито призивають вбивати українців, знищувати Україну. Ну і це добре. Потихеньку, блін, беріть їх всі. І я, мабуть, буду мовчати, якщо вийде Петро Порошенко і скаже, це я домовився в, е, в МОКі, це я в Міжнародному олімпійському комітеті домовився. Я вже промовчу, та, та, домовляйся, Петя. Петя, давай, давай, Петя, давай, живи. Ех, а що, що, що? Це ж Петя. Що ж Зеленський? Зеленський міг тільки підписати закон, да, що телефонувати за кордону стане дешевше тепер нам, друзі. Закон про єдину ром, роумінгову систему з Є С підписана. Ну, ще треба синхронізувати. Ну, можливо, якийсь час на це піде, не знаю. Я вважаю, що не більше місяця, і будемо ми потім е, користуватися мобільним зв'язком точно так, як користуємося в Україні. Всі розцінки будуть такі ж. Ну це ж Зеленський, ну що там Зеленський? О, Петро, блин, Петро скарб дав.
Що ви зараз бачите перед собою? Скарб.
Буржуйки, молоти, ключі розвідні. А це да. Тут така ще є ситуація. Угорщина. Угорщина заявила, що вона видаватиме посвідки на проживання українцям навіть з протермінованими паспортами. Це указ угорського уряду. Ну, що я вам хочу сказати? Ну, тут же все дуже просто. Три країни будуть робити все, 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 щоб наші громадяни залишалися в цих країнах. Перша країна – це Польща. Для чого? Це для того, щоб працювали, працювати там нікому, ставали кріпаками, ставали е, рабами і працювали, і жили там. Наші українці потрібні Польщі. І вони будуть це робити, вони будуть видавати і дозволяти все, все, аби там були українці. Тому тут зрозуміло. І ще дві країни, це Угорщина і Словаччина, також будуть робити все, щоб там залишалися українці, потрібні вони їм в економіці чи не потрібні. У них завдання не випустити українців від них, щоб вони не приїхали в Україну, не піднімали тут економіку і, не дай Боже, не пішли воювати з Російською Федерацією. Тут все настільки просто, чітко розписано. Дуже просто. Ну і, друзі, я хочу ще востаннє про конфлікт депутатів з працівниками Верховної Ради. Він вже давній конфлікт, і ви знаєте, я на стороні депутатів. Хоч ми і там хаємо, от я завжди кажу, друзі, от, от хто, хто зі мною давно, я скільки раз сказав, не треба, не треба узагальнювати депутати, депутати, депутати. Ні, корупція. Більше за все економічна корупція – це в виконавчій владі. Це міністри, це сільські ради, це міські ради, обласні ради і адміністрації, сільські, районні, міські. Ось там корупція, ось там е, хабарництво, ось там зневага. Депутатів їх всього-навсього зараз взагалі чотириста. І це ну дуже-дуже мало. Те, що вони наглі, да. Те, що вони е, без совісті, да. Те, що вони втратили орієнтири, да, і, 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 і землю під ногами, так, але це не головне. Так от дивіться, що таке, ось я вам показую, що таке депутати і що таке апарат Верховної Ради. Працівники апарату Верховної Ради організували схему, за якою збільшили собі зарплатню в рази. Дивіться, вони зараз помічники, заступники керівника апарату Верховної Ради, у них зараз зарплатня двісті шістдесят тисяч гривень в місяць. У помічників керівника апарату. А у депутата, ну сто, ну сто двадцять може там від посади, від надбавок і все. Максимум, ну нема у депутатів більше. сто двадцять це найвисока. І там сімдесят є, сімдесят п'ять, нижче сімдесяти нема, це точно я перевірив, дивився. Так що дивіться, а хто більший корупціонер? Хто більше обдирає нашу армію? Депутат, у якого сто тисяч, це теж обдирання. Чи заступник керівника апарату двісті шістдесят? А як ви думаєте, а скільки у керівника апарату Верховної Ради? Це люди, які печатають, які мають ці допуски, лізуть в комп'ютери. Це люди, які змінюють втіхаря закони. Закон нормальний, а потім там речення. Розумієте? Оце корупція. І тому я завжди прошу вас і просто, просто прошу, не треба фокусуватися на чомусь одному. У нас це розлуга річ, розлуга. І що зробили зараз? Депутати ініціювали збір підписів за скорочення апарату. Да? Ну раз ви такі зарплатня така, значить давайте працюйте, вас повинно бути менше. Ви зробили собі таку зарплатню, нормально. Я тільки не розумію, чому Верховна Рада не голосувала. Ну, тут у мене, я, я, я систему на рахування ще не знаю, не бачу, подивлюсь і, і доповім вам.
Але вони підпис за скорочення апарату. Добре, якщо у вас двісті шістдесят тисяч, то працюйте не сто, не сто тисяч, не тисяча у вас повинна бути, тисяча працівників апарату, а шістсот. Ось тоді ладно. Буде економія, все буде. Воїн сто тисяч отримує. Воїн. І ні один з цих заступників не сказав, я шістдесят тисяч буду перераховувати воїнам. Ніхто, вони всі гребуть собі. Так що зробили? Зібрали по підписи, за, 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 залили в комп'ютер, після чого працівники апарату зайшли в систему комп'ютеризації і видалили всі списки. Списки видали підписи. Розумієте що? Ось де злочин. Ось де злочини, ось де. Чому ніхто не розслідує? Будемо дивитися, друзі. Отут ми будемо працювати з вами. Ось це, це треба. А ми ще працюємо з вами. Ну мені просто, ось коли я це кажу, соромно за них. Друзі, я дуже хочу вам подякувати. Ми зараз збираємо на дрони, я вам доповім зараз. Да, я ж розташував передачу, останні вже спальники передаємо, все, що останнє було, Євген передає, і далі вже підуть тільки дрони.
Хлопцям передаємо, як завжди, від земляків спальники, від харківчанки Надії Миколаївни смаколики, сітки, сало. І від Олександра Христофорова все оце ось мівіна. Ну, перераховувати дуже довго. Всі побачать, всі бачать. Що скажете, хлопці?
Щиро дякуємо нашим волонтерам за допомогу. Слава Україні! Героям слава!
Героям слава! Хлопчикам-танкістам передаємо від школи «Оберіг», як завжди, дуже багато булочок. Там є одяг і дуже потрібне їм ганчір'я для ремонту.
Дякуємо велике за підтримку. Зараз це все піде на передову хлопцям. Будуть смаколики куштувати.
Слава Україні!
Героям слава!
Заходьте, дивіться розташування і на Фейсбуці, і в Телеграм-каналі. А зараз я хочу подякувати за донати вже на дрони. Велика подяка. Заренчук Маріані, два перекази. Дякую вам, Маріана. Петрів Галині, А-банк. І Заренчук, і, а, і Петрів, і Галина, і Маріана – це А-банк. Велика подяка вам. Випряшкіна Інесі на дрони. Велика подяка. Валерій, друже, дякую. Валерій Лазебник на канал. Дякую вам, Валерій. Особисто тиснув руку вам. Драбинка Сергію. Яковець Володимиру, Володимир на канал. Дякую вам, Володимир. Величезна, величезна вам подяка.
Туманову Василю і Бізяєвій Людмилі. Велика, велика подяка. Друзі, я вже розповідав останній раз ще раз. Всі воїни, всі хлопці, всі захисники, вони е, просто попросили, що поки припинити купувати спальники десь до середини вересня, а купувати дрони, тому що зараз е, в цей літній час дрони потрібні, потрібні, а спальники, ну, можна якось обійтись. Та і більш-менш у них зараз є, можуть ділитися там один на двох, а то ще якось. Тому купуємо дрони. Дрони – це окупантам привіт. А ще посилки. Посилки ті, що ви висилаєте, велика вам подяка, друзі. Ви, я просто ви неймовірні. Сітки – це життя наших хлопців. Сітки – це такий собі наш простий РЕБ. Закриваються окопи, закриваються там, де сидять пілоти, закривається все, що це, і дрон падає, і не взривається, і хлопці залишаються живі, не тронуті, не, не пошкоджені хлопці. Та й техніка також, маскувальні сітки. Сітки. Велика, велика, друзі, вам подяка. Ви підтримуйте український YouTube, у YouTube, україномовний YouTube підтримуйте, щоб нас було більше, більше і більше. Далі, що я, а, я завжди просто неймовірно, що це про спонсорів. Всі, хто є спонсором, ну, величезна вам подяка. Ви тримаєте, ви підтримуєте, друзі. Всі, хто хоче стати спонсором, дуже просто. Є там а, на панелі стати спонсором, зайти і можна стати там сімдесят п'ять гривень на місяць, це базовий варіант, а далі вже хто як хоче. Велика, велика, друзі, всім подяка. Що я ще хотів вам розповісти? Так, завтра буде у нас а, стрім о двадцятій нуль нуль. П'яти хвилин завтра не буде. О двадцятій нуль нуль стрім. Всіх, всіх чекаю. Україна переможе.